Цього разу основною підготовкою конкурсу займалися самі студенти, точніше студентські організації. Розповідають, підготувати конкурс – справа серйозна, адже потрібно відібрати кращих з кращих.
Я їх відбирав фактично по кожному вузові, приходив, кажу, у вас є якийсь такий чудовий студент, який можна взяти участь. Вважаю, що взагалі зібралися гідні. Переможець, він їде на всеукраїнський етап у Київ.
Для вищого керівництва, крім сприяння молодим, залишилася ще й почесна та відповідальна місія – об'єктивно оцінювати конкурсантів.
Попередньо проводився вже відбір. Всі студенти, які подали заявочки, вже були переглянуті, і сьогодні на цій сцені будуть кращі з кращих.
Перед початком конкурсу помітно хвилюються і учасники, і вболівальники. А ось у конкурсантки з досвідом хвилювання катма. Після стількох виступів вона із камерою, і з журналістами може на ти, але цього разу лише вболіває. Анастасія – минулорічна переможниця обласного етапу, а на Україні поступилася лише студентці з Київського університету Шевченка.
В мене на всеукраїнському конкурсі був дуже сильний соціальний проект, який був реалізований і оформлений. Тобто, і це мені давало, ну, багато шансів до перемоги. Тому я знала, що в трійку я точно війду.
Досвідом поділилася, каже, секрет успіху простий.
Перш за все, потрібно мати друзів, які б тебе підтримали у всьому. Це найголовніше. І друге, звичайно, впевненість у собі.
Єдиний хлопець-конкурсант Володя Черняк. Він і громадський діяч, і КВНщик, і переможець цього ж конкурсу в дві тисячі восьмому. Журі бере артистизмом.
Навчаюся на четвертому курсі природничого факультету на спеціальності географія. Ви собі щолкайте, а я буду розказувати.
Розповідає, що бути кращим – справа відповідальна.
Розумієш, що вже такі кращі, їх буде багато там на Україні. І все ж таки тут, е, як був регіональний етап, думаєш, як же ж все ж таки прославити свій університет. А там вже думаєш, як прославити свій університет і як прославити свою область.
Та зізнається, що на конкурсі в першу чергу заради нових знайомств та спілкування.
Це величезний досвід просто. Досвід іменно в роботі студентства, в спілкуванні студентства, по проектах, по, ну майже по всьому. Класно, круто.
Учасники представляли візитку та вражали художніми номерами. Ірина на цьому конкурсі вперше. Трохи хвилюється, але обіцяє викластись на повну.
Як бачите, я золотокудра. Талант у мене, безперечно, є. Я справедлива, добра, мудра і радість нести призвання моє.
Каже, досвід не такий великий, але знає, що потрібно для перемоги.
Буду вижимати з себе все. Постараюсь, наскільки, наскільки можна. Впевненість – залог гарантії у досягненні мети.
Впевненість та хороша підготовка не підвели. Саме кам'янчанка Ірина Качан буде представляти Хмельниччину на всеукраїнському етапі. Олексій Ленков, Олександр Галян, Подільська панорама.